До примхливої натури Апшиці, яку у звичайний день можна перейти убрід, жителі села вже звикли. Ситуація кардинально міняється, як тільки в горах починає танути сніг, а весняна погода радує інтенсивними опадами. Тоді з мілководної річка перетворюється на справжній бурхливий потік, якому береги не перепона. Будинок, в якому пані Анна живе більше 70 років, знаходиться найближче до річки, в тому місці, де вона робить крутий поворот. Різка зміна напрямку течії негативно позначається на береговій лінії. Щороку, як розповіла жінка, вода забирає 2-3 метри землі і виливається на її та сусідські городи, підходячи впритул до будинків.
І вода ся піднімає, вже три рази ся піднімала вода. Коли сніг великий, та й то-то. Та й коли дощ дуже, по тижню, по два, то вода ся піднімає.
Щоб укріпити та відновити залишки берега, не так давно звели захисну дамбу. Цього виявилось недостатньо, щоб стримувати постійний підйом води. Зараз дамба теж потребує відновлення. Наробила шкоди річка і вище за течією, де в неї сповзло 10 метрів дороги. Ще стільки може зсунутися при першій нагоді.
У випадку, якщо б, не дай Бог, дорога була зруйнована, буде відрізано від сполучення до 100 дворогосподарств.
Розмитих ділянок в межах села безліч. Рахують тільки ті, де вода завдала найбільше шкоди.
Є ділянки, де проходить пошкодження сільгоспугідь, земельних ділянок громадян, які проживають на території населеного пункту Водиці та Плаюц.
Керівництво села разом з громадою намагаються власними силами не допустити подальший розмив пошкоджених доріг та сільгоспугідь, де, можливо, підсипають та кладуть дерев'яні опори, садять вербу. Але цього недостатньо, де потрібна важка техніка та спеціалісти.
На чотири з них є виготовлена проектно-кошторисна документація, загальна вартість приблизно до 1,5 мільйона гривень, але, на жаль, ніякі роботи ми не можемо проводити у зв'язку з відсутністю фінансування.
Несприятливі погодні умови в березні – тривожний знак для людей. Дощі та сніг в горах наповнюють річку, а людям доводиться тільки сподіватися, що черговий підйом води не завдасть їм непоправних збитків.